Професійні мітингарі разом з кількома десятками пенсіонерів традиційно зібралися біля міськради перед початком сесії, готові вже звично зривати роботу депутатів. Міліціонери сміючись, спостерігають за протестувальниками зі сторони, а ті раптом чомусь вирішують, що через відкриті двері до будівлі їх не пускають і розвертаються до обласної адміністрації. Про ці прямо дорогу час адміністрації, зададим питання вопроси. Слід за своїм лідером, пікетувальники покірно йдуть через дорогу. Чого хочуть від голови Ода, пояснити бабусі й дідусі не можуть. я не знаю, це дідус-координатор. Розворовали, продали вісеннього, м'ясокабінат, камольник, Капроновий, радіозавод. Попри запрошення до великої зали, де усім вистачило б крісел, мітингарі влаштовують галас прямо в головному кабінеті адміністрації. як Очікуваних гостей багато чого саме вимагають, вирішують уже розсівшись. хліб подорожав? є на 37 сім де на 12 капі. 350? людей. Ми до вас знаєте, що прийшли? Давайте. Тому що проти нас заводять кримінальні справи. При Януковичі такого не було. Який вплив на усі ці проблеми має керівник адміністрації, пенсіонери не знають. Та головна їх вимога звільнити мера Соколова. Хай це і не в компетенції очільника ОДА. к вам координуйте цього Соколова. Вот ви і компетенції, може бути не у вас, щоб <сос> місто прокуратури. <сос> Вот я, как губернатор, каким образом я это могу сделать? У нас в октябре вибори. Ви ж говорите, що, ну, з одної сторони, я давлю, вот там я давлю неправильно на прокуратуру, да, з точки зрения, а вот тут ти дави правильно на прокуратуру. Я взагалі не должен наказувати влияние ни на какие правоохранительные органы. Але ніякі аргументи не діють. Тож доводиться переходити незрозуміло для візитарів мову. Йдемте з нами прокуратуру. Нет, Вам тупець. же проще. Ми займатися. Це ми бачили, ми... І врешті домовляються про нову зустріч уже наступного тижня. На неї має прийти й обласний прокурор, щоб вже по суті відповісти на усі питання активістів.